А перед початком перегляду цього відео хочу попросити тебе підписатись та тиснути вподобайку, оскільки тобі не важко, а мені це дуже сильно допомагає в просуванні. Гарного перегляду. Чому український TikTok крінж? Відео від OKRIP. Let's go!
Кажуть, поки ти дивишся TikTok, TikTok дивиться на тебе. Не чули такий вислів? Думаєте, це дивно? А я вам скажу, що дивно, кумедно, крінжово – це все слова, які згадуєш, коли вмикаєш українські рекомендації. Звісно, не тільки українці полюбляють потужний крінж, але якщо це відео існує, значить саме крінжа тут найбільше. З вами стабільно OKRIP, і зараз ми знову поринемо у світ супер яскравих персонажів, які викликають сором, сміх, жах і, звісно, крінж.
Привіт, OKRIP.
Якщо ви не бачили попередню частину цієї типу рубрики, обов'язково ознайомтесь. Думаю, вам сподобається відчуття, коли тіло болить від крінжі.
Бачили, ми вже все бачили.
Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на OKRIP.
О, нормально. Якщо чесно, я дуже довго думав, з кого треба починати. Мій список постійно поповнюється новими персонажами і хочеться розповісти про всіх одразу. Але все ж таки давайте спробуємо по порядку.
Ростян?
Якщо хтось пам'ятає, минулий випуск почався з приємної бабусі.
Блін, це щось таке знайоме. Це не Кентік Макс брата випадково?
Зайшла, блядь, в хату зла, як собака, блядь. Уже снігу нема, блядь, уже дощ, блядь, пиздує на по всю Івановську, блядь. Ну це пізд... Погода міняється за день. Блядь, я улыбаюсь, на.
Тоді цей починаємо з приємної жіночки, справжньої левиці, гламурної діви і інших синонімів, які мають право бути поруч.
А все, а треба бути опять до, дол, должником.
Знайомтесь, Оксана, вона ж Оксанка, ну я валяюсь.
Блін, а я бачив її. Ні, я її вроді в житті прям бачив.
Как будто
Бля, щось таке знайоме. Оксана, я валяюсь. Блін, а де я міг її бачити? Ба, ну от зараз прям, як знаєте, ніби дежавю.
бы колу налили э, в грязный стакан
Добре, Олешка, добре, добре. Оксанка супер, Оксанка, я реально валяюсь. Це щас Олешка ось. Олешка, я валяюсь і погнав Моторфест.
из-под кофе. Не, ну я валяюсь.
Якщо вам раптом здається, що це не еталон жіночої краси, то знайте, що грецькі боги робили ось такі скульптури ще дві тисячі років тому.
Це реально еталон? <laughs> Це дуже добре.
Потому что сегодня суббота. Если не успеешь поставить машину на стоянке, то места не будет. Снова иди пешком. В общем, как в той поговорке.
Ні, ну до речі, сходити трошки пішки, мені здається, їй дуже б не завадило. Типа, от прям я би спеціально, блядь, забороняв їй паркуватись для того, аби вона трошечки пішки походила.
Кто раньше встал, того и сапоги. Но я валяюсь.
Чесно, не знаю, якому місту України відповідає цей акцент, але відчуваю, що Оксана там займає не останню роль. Думаю, як мінімум мер з нею інколи радиться по важливим питанням, бо, як ви бачите, в її очах авторитету більше, ніж можна взагалі собі уявити.
Не, кукусики, ребятушки, я в полном ауте. С телефоном что-то приключения приключились. Хочу записать видос, тухнет целый день.
О, мауті.
Не, у него белка или что?
А якщо на чистоту, то у мене до Оксанки жодних претензій. Оксанка плюс вайб. Я від неї реально валяюсь.
Плюс вайб жорсткий.
Так, ребятушки, провожаем своих телочек быстренько. Матильды уезжают
<laughs>
Ну, реально плюс вайб, але не такий плюс вайб, як мій телеграм-канал, де ви теж можете поділитися своїми тікток крінжиками або просто поспілкуватися зі мною або підписниками в загальному чаті.
OKRIP. Блін, я тобі випадково ку ар-код закрив.
Наприклад, Жужа вперше з'явилася саме там.
Підписуйтесь на телеграм-канал OKRIP.
Що, не знаєте Жужу? Тоді готуйтеся отримати дозу гарного настрою, бо цей кабанчик по-іншому не вміє. Жужа взагалі і красотка, і спить, і п'є водичку. Мені здається, вона ідеальна у всьому. Скоріше за все, тому що вона ідеальної форми, як і
Блін, ну це прикольно, я б це не назвав крінжом. Ну просто песа знімають, Жужа паркуйся, Жужа цей, Жужа той, Жужа п'яте. Блін, Олег, до речі, тобі дуже раджу зробити такий самий тікток про Алісу, бо в тебе Аліса виконує ось ці всі самі функції, але окрім того, ще прикольно пригає по всій квартирі, може обіцяти Христину.
коло. Ще один цікавий факт: Жужа існує одразу всюди, в кожному місті, на заправці, біля магазину. У вас завжди є шанс натрапити на Жужу вашого міста. Тому, якщо побачиш такого рідкісного персонажа, обов'язково поділися з ним своєю любов'ю і смаколиками, куди ж без цього.
Е, прикольно.
До речі, якщо ви зараз полізете в TikTok шукати Жужу, то натрапите на наступного нашого персонажа.
Ну це не крінж, це не крінж, це кайф.
Думаю, так чи інакше ви про неї знаєте, бо її пророцтво як-не-як лунало на всю країну.
Та всі про неї знають.
Ура! Ура, ура! Перемога буде! У травні буде перемога п'ятнадцятого травня!
Якщо у вас колись назрівало питання, а хто вона взагалі така і що з нею зараз, можемо побачити, що в описі профілю все написано.
Напиздюнькала трошки.
Народні прикмети, старовинні заговори. Питання.
Відповідь. <laughs> Це дуже хорошо.
І ось з таким загадковим підписом її TikTok генерує lip-sync, мукбенк, генбенк, ой, це не той сценарій. Коротше, кілька психічних розладів наклались одне на одного і почали знімати відео.
І кофе! Що це за куріння? Що це за смакування таке? Як це можна цигарка з кофе?
І просто щоб ви знали, якщо ви не підпишетесь впродовж однієї хвилини, на вас
З кайфом можна. Блін, цигарка з кавою. Це, мені здається, найкраще, що вигадало людство після Кікакіли. Оскільки ти прокидаєшся, ось такий перекошений, береш дзигара, береш каву, виходиш на балкончик або на віранду, там, як в кого, робиш ось цю першу затяжечку, потім робиш ковток кави, потім ще, і ще, і ще, і ще, і хоч щоб воно не закінчувалось, але все ж таки реально чи пізно, блін, воно закінчиться, але при тому, ну це кайф повний, я не знаю, Галина, видно, не шарить. Угу.
відбудеться продовження кодіровки. Я домовився.
Продовження кайфу. <laughs> Це дуже хорошо.
І поки ви ставите мені свій царський лайк, я йду далі по списку, бо тут у нас людина з великої букви – Беня. А став він популярний, тому що спав у себе вдома.
Как у вас дела?
Бачиш, я показую. Убери його нахуй.
Беня, что такое?
Не надо
Бля, Олег, це знаєш, що тільки що було?
Ось ось ця історія.
Так, ви все правильно зрозуміли.
Беня.
Автор просто завалюється в дім до мужика, який цього, очевидно, не очікує. І так знову, і знову, і знову.
А що ти з ножом, Беня? Ти що, їбався? Пацани, в нього ножик в руці. Диви, він з ножом в руці.
Ну, засуджую максимально.
Акуратно.
Ніколи не повірите, але ось так із суцільного негативу і раптового знайомства виникла яка-не-яка дружба.
Ти що, Беня з Німеччини?
Беня, сам того не очікуючи, набрав собі аудиторію і за донати навіть вдалося придбати машину, а саме ось такого красеня.
Нормально.
І якщо вам раптом здається, що ім'я Беня і характерна зовнішність вам когось нагадує, то так, це Коломойський до того, як про нього почали робити едіти.
Нова не бита не крашена, до речі. <laughs>
Ось наскільки сильно люди можуть змінюватись. Замість велюрового жакета ось така футболочка, замість кортежу раритет, а волосся взагалі відмовилось від співпраці по причині.
Блін, ну да, прям дуже схожий.
Ну, пиздец, значит, не будет теперь.
Чего это?
Ну, не знаю, но следователь сказал, значит, заберем у тебя.
Та ну перестаньте.
А чего нет? Нахуй она тебе нужна?
І якщо ми вже почали говорити про реально крутих і небезпечних хлопців, вашій увазі TikTok аккаунт Віталіка Пухиста.
Пізда волосся.
Вибачте, але якщо я
Я Віталік похуїст, я гатю землю, каже. Ох ти ж, бля. Молодий, та ти ж повітря гатив, ти бачив то чи ні? Ой, бля. То може тобі руку підставити, щоб хоч щось погатив, ні?
я часто буду читати повністю його нік, YouTube це не оцінить, і мама за твоєю спиною теж.
Я Віталік, мені вісімнадцять, похуїст. Всім єдало набю. <laughs> Блядь, який сильний мужик. Я вісімнадцять, мені похуїст Віталік.
Я. Як ви бачите, Віталік представник золотої молоді. Сильний. Талановитий.
Ніхуя собі.
І взагалі дівчата тільки й чекають.
Олег, ми маємо повтор... Ми коли поїдемо в караоке, ми маємо повторити ось таке відео, дивись. Зараз.
Талановитий.
Вот. Я Віталік похуїст, і я в караоке, братва, і бать чітко співаю. Отак. Зробим.
І взагалі дівчата тільки й чекають,
Я Віталік, поганяла похуїст. Збираю людей на п'янку. Завтра, в Локачах, шістнадцять нуль нуль, магазин Олеся.
коли Віталік дозволить їм себе полюбити.
Це дуже сильно, <laughs> блядь.
Образ небезпечного рівного поца, який, е, коротше, цей, е, <clears throat> sorry, мало не став чітким поциком. Якщо вас цікавить, хто Віталік по життю і чому він такий, ну, по-перше, він пу***іст, якщо ви ще не зрозуміли.
Ну, по-друге, йому похуй.
А по-друге, Віталік швидше за все знаходиться в інтернаті або в схожій установі. Не подумайте, я не збираюсь акцентувати на цьому увагу і ні в якому разі не буду робити в себе в телеграмі конкурс на найкращий жарт про маму.
Ой, яка ти мразь, OKRIP. Ой, яка ти мразь, OKRIP.
Ви навіть можете перейти за посиланням, перевірити, прийняти Участь, перемогти і переконатися.
О. Shit.
А якщо чесно, я просто хочу, щоб ви пильніше слідкували за своїми діями в напрямку таких персонажів.
Ой-ой-ой.
Віталік один з величезної маси тих, хто вже сформувався, але ще не пізно щось змінити. Але мені здається, у випадку Віталіка вже пізно. Хоч контент на вигляд крінжовенький і веселий, але такі рівні тіпочки схильні до асоціального і агресивного поводження в житті. Навіть зараз в телеграмі Віталіка йому починають приходити донати, і в Тіктоці він також проводить свої трансляції. І буде насправді дуже круто, якщо це не переросте в треш-стріми і контент в цілому.
Привіт, Віталій. <laughs>
Але в цьому випадку, я думаю, це питання часу. Але нащо вам ця лекція від OKRIP, якщо подивитися крінжик, це і було ваше завдання на найближчі кілька хвилин.
Так, це правда.
Сподіваюсь, Віталік стане для вас прикладом, як не треба, а OKRIP каналом, який готовий поділитися з вами найсмачнішим. І на всяк випадок нагадаю, що в описі мене завжди можна підтримати. Завжди дякую і до зустрічі. Ну і звісно, не забувайте, що в телеграмі точно немає конкурсу.
Дякую, OKRIP. В тебе вийшло. В тебе вийшло.
Bye-bye.
Нормально, кайфанули трішечки. I like it. I like it. Дякую величезно за перегляд. Наостанок я хочу попросити тебе зафоловитись на мій Twitch, оскільки стрімлю я щодня і моя головна мета дійти в топ п'ятнадцять україномовного твіча. Тільки ти можеш мені допомогти своїм фоловом, тому чекаю тебе на стрімі.